Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас у себе на каналі. Іду за деякими продуктами на Павлову. Зупинилася показати вам, як цікаво люди сформували черешню. По суті, таке ніваки зробили з черешні. Подивіться, як це цікаво виглядає. Як на мене, просто неймовірно. Дуже класно. Ось такими, бачите, кожна гілка як букетик. Дуже гарно, цікаво. А ще ось так <laughs> сформували черешню. Дуже цікаво. Я б ніколи не здогадалася, що так можна сформувати кісточкові. Клас. Доброго раночку. Снідаю. Буду збиратися на роботу. Хочу розрізати разом з вами пироженку. Гляньте, яке гарне всередині. Краса, правда? А смачне просто смакотінь. Гарного дня вам всім чи вечора, хто коли дивиться мене. Я зараз доїдаю в душ і на роботу. На роботі зустрінемося. Як зазеленіло все за свято. Вулиця зовсім не та, що я йшла перед Паскою на роботу. Це зовсім інше. Але далі має бути похолодання. На вихідні взагалі тільки плюс один в нас вночі. Ну, сподіваюсь, хоч мінусів не буде. Але зараз такий клімат, що і в травні можуть бути мінуси. Вже груша зацвіла. Бачите? Я у шокові. Оце груша. Друзі, я прийшла на роботу і хочу разом з вами поставити букетик. Не можу виставити камеру, так, щоб і мене, і букетик. І сьогодні я купила, друзі, ось такі дві гілочки біленькі гіпсофіли і таку гвоздичку. От така в мене сьогодні дуже. Я гвоздик, взагалі в мене гвоздики асоціюються з першим травням, з дев'ятим травням. Такі в мене асоціації Софійка моя любить. От, але сьогодні мені чогось захотілося. Думаю, вдома є різні квіти, а гвоздик немає, нехай постоять трошки. Так, мої хороші, Мої хороші, мої любимі. Так, так. Обрізаю свою вазочку. Ставлю спочатку гіпсофілу. Давно її хотіла, ту гвоздичку. Сьогодні прийшов в мене настрій відповідний. Так, десь отак. Зараз з вами побалакаємо. Я вчора хотіла, але ж вчора в нас був кулінарний день. Кулінарний день вчора був. Що за висока, мабуть, так? За висока. Трошки ще. Така жорсткенька. Ледве обрізала. У мене сьогодні, друзі, одна клієнтка, в якої загинув чоловік, а друга клієнтка, яка захворіла на рак. Це в мене сьогодні такий буде непростий день. Треба багато внутрішніх сил і багато ресурсів для того, щоб людину і одну, і другу підтримати, і багато захисних механізмів, вміння вдягнутися в кокон, аби мінімально включатися емоційно, аби не виснажитися зовсім. У мене це погано виходить, але, але так, ой, як гарно, правда ж? Краса. Красиво. Ну, правда ж красиво, ніжнятінка така вийшла. Я то люблю на контрасті розбавити, але от сьогодні в мене такий настрій ніжний. Ніжний настрій. Так, зараз приберу і ми з вами побалакаємо. Все, щоб чисте. Ага, друзі, ще я вас хотіла таке, знаєте, що не стосується психології і моїх, моїх думок, які я зараз буду казати. Мені треба ваша рекомендація, друзі. Дивіться, мої хороші, я вже вирішила забрати до села свій верес, який стоїть, мабуть, з жовтня в мене в кабінеті. Він виглядає просто прекрасно. Ну, але мені його шкода, щоб він тут стояв ще ціле літо. От, і я вирішила його висадити. Друзі, це вже я десь буду висаджувати верес у квітник, мабуть, четвертий раз. Разів три я вже сажала. Значить, дивіться, я сажала в кислий ґрунт з додаванням хвої, сажала в тіні, сажала на півтіні, сажала на сонці, і він в мене не виживає. Тому, хто має досвід, напишіть мені, будь ласка, якісь рекомендації. Я знаю, що його бажано відділити, отак як лохину, там від, від основного ґрунту, Знаю, що в нього коріння поверхове, що він любить кислий ґрунт, рихлий. Все це я йому давала, але він чомусь не вижив. Може, треба якусь систему поливу, там пляшку, наприклад, поставити, бо я ж їду з села. І залишаю його, може він висох так само, як і лохина в мене, я не знаю. Але напишіть мені, хто має досвід, от, бо я буду сажати його у п'ятницю, мабуть, як все буде добре. Там і дощик передають якраз гарно, то напишіть мені, будь ласка, свої рекомендації, але тільки з досвіду. Все, мої хороші, і зараз ми з вами побалакаємо. Так. Ой, хочу, щоб ви і букетик бачили, щоб вам було приємно, і щоб мене бачили. Якось, може, отак я сяду. Отак я сяду. Все, мої хороші, про що я хотіла з вами поговорити? Я хотіла з вами обговорити один коментар <clears throat> моєї глядачки, пані Маргарити, яка написала мені під відео, коли приходили діти, коли я показувала вишиванку моєї невістки, і пані Маргарити було до мене навіть не зауваження, а навіть не знаю, як сказати, таке повчання. Оксаночко, не кажіть на свою невістку невістка при ній, бо це дуже негарно виглядає. А якби на вас сказали свекруха, як би вам було? <laughs> Мене, чесно кажучи, мене цей коментар дуже здивував. Спочатку він мене здивував, тому що, дивіться, якщо ви загуглите навіть, та й гуглити не треба, то невістка – це заміжня жінка по відношенню до родичів її чоловіка, матері, батька, братів, сестер, вона невістка. Це статус. Невістка – це, це якби синонім слова статусності, слова мати, батько, сестра, брат, зовиця, швагро, тітка, дядько і так далі. Тому, ну, я, звичайно, що я свекруха моїй невісті, вона може мені казати, от коли вона говорить про мене іншим людям, може казати, там, це моя свекруха. Це нормально, для мене тут нічого немає зазорного. Це перше. Друге, мої хороші, дивіться, коли ви емоційно включаєтеся на інших людей або на якусь ситуацію, то це називається проекція. Це про те, що в цій темі, тема свекруха-невістка, у вас є, грубо кажучи, затик, у вас є якась незавершена ситуація, у вас там є ем, над чим працювати у ваших стосунках свекруха-невістка, чи, чи, чи в стосунках вас як невістки зі свекрухою вашою, чи у вас як свекрухи з вашою невісткою.
Тому такі ситуації можуть стати для вас дуже інформативними, повчальними. Тобто інші люди і ці ситуації можуть бути для вас тренажерами. Тобто ця ситуація вам мала б щось підсвітити про вас, а не, а не про мене і мої стосунки з моєю невісткою. Тому задумайтеся над цим. І також задумайтеся всі ті сім людей, які поставили під цим коментарем вподобайку, бо це теж якось про вас. Бо про мене це те, що я бачу у вас. Як я на вас реагую, мої найкращі любі глядачі. А те, що ви бачите в мені, це не про мене, а про вас. Тому ось так. Е, і от ви мені там даєте рекомендацію, а потім пишете, що ваша невістка не каже вам мамо, ви кажете, а ви добра невістка для своєї свекрухи. То я хочу сказати, я на свою свекруху кажу мама з першого дня, і моя невістка мені каже мамо. Але <laughs> я вважаю, що це, це дуже приємно для мене, для мене, як для свекрухи, це дуже приємно, я це дуже ціную, але це є другорядним, тому що для мене, як для матері її чоловіка, як для її свекрухи, найціннішим є те, щоб мій син поряд з цією жінкою був щасливим. І колись у нас такий був вчитель, вже покійний, царство небесне йому, Віктор Олександрович, він завжди казав фразу, що ви мене можете називати, бо ми на нього казали Віксанич скорочено. І він казав, що ви мене можете називати як хочете, навіть горшком, аби в піч не пхали. Тому якось отак, пані Маргарито. Але я вам дуже дякую за те, що ви підняли таку дуже цікаву тему. Друзі, пишіть, що ви думаєте на цю тему, що такого негарного в тому, що в мене є невістка, а я її свекруха, це все нормально, у нас є батьки, швагрі, дядьки і так далі. Коли я звертаюся до Наталі, я звертаюся до неї Наталією, Наталочкою, донечкою, по-різному, коли я до неї звертаюся. Але для нових глядачів, які не бачать вперше цю молоду жінку, я маю визначити якось її статусність, хто це прийшов. Тому це нормально, це ж не обзивання якесь. Всім вам е, бажаю хорошого вечора ще раз. Я вже в сьогоднішньому відео, по-моєму, бажала. Я е, мушу видихнути, налаштуватися на своїх сьогоднішніх клієнточок з е, гарним, з гарним настроєм, з любов'ю безумовною до людей, які до мене приходять, з безумовною любов'ю. І до вас, мої глядачі, з великою любов'ю, шаною і подякою. З любов'ю до вас таких, які ви є. З вами всіма і зі мною теж все добре. Буду працювати.
До речі, сьогодні в мене професійне свято, сьогодні день психолога, я себе вітаю. Я ем, неповторний психолог, таких як я більше немає. І ви мене можете привітати з цим святом. Так, я прийшла додому, в пошуках хрону <laughs> находила майже десять тисяч кроків. Ніде немає хрону. В шістьох магазинах мусила купити на ринку в дідуся. Хочу хрону до м'яса. Ніде немає, пусто. Розгребли все на Пасху, ще такого не було. Купила в такому пакетику сорок гривень, заплатила такий кульочок. Казав дідушка, що міцний, не знаю. Так, діти замовили вже мені <laughs> молоко і мюслі, не хочуть вже м'яса. Молоко і мюслі купила. І, одним словом, свято закінчилося, ослик в дії. Оксана знов торби соває. Так, купила стрічки на кладовище, провідна субота буде. Синю, голубу і таку рожевеньку. Всього разом двадцять метрів, уявляєте? двадцять метрів стрічок. Купила землю. Зараз буду підсипати помідорчики. В мене там є одні помідори, що витягнулися дуже через те, що вони стоять не на підвіконні. І треба їх негайно підсипати. І гномики. Гномики я вже трошки підсипала. Вчора в мене було трошки землі. Щойно пані, пані Алла попросила мене показати гноми, бо в неї щось ем, туго ростуть. Пані Алла, вони такі трошки тугодуми. Але вони мені такі гарні, я ними така задоволена, я не знаю, як вони будуть далі, але мені така вже красива та розсада. Зараз я вам покажу. І, друзі, купила капустку, мегатон і центуріон досіяти, бо посіяла там дуже маличко, по двадцять штучок в коробочці, то я, виявилось, посіяла сорок, ну що мені сорок, мені треба вісімдесят хоча б, щоб було. То вони ще ж і не всі зійдуть, то я трошки докупила. Полю водички сійну, тепленько вона, вона росте ще. І купила, друзі, буду, будете питати, я ж знаю, все одно будете питати і, і, і зараз, і будете питати, як буду бризкати. Купила е, після цвіту бризкати абрикоси і персики. Е, значить, фунгіцид Магнікур Стар і інсектицид від шкідників Енжіо. Кому треба, будь ласка, по цвіту обов'язково треба бризкати, обов'язково, бо там оті букашки, да, всі хвороби, вони там в цвіти, в ту Плодиночку залазять і, і все. Там є де ховатися і, і взагалі. Обов'язково після цвіту треба бризкати. Тому це одна з найголовніших обробок. По бруньці перед цвітінням, по рожевому бутону. І після цвіту. В ідеалі треба було і по цвіту бризкати, але я пропустила, мене там не було, то після цвіту тим більше треба бризкати. Все, зараз я передягнуся, повечеряю і буду підсипати помідорчики, вам покажу. Знаєте, непоганий хрін в дідушки, добрий, міцненький. Так, ось мої помідорчики, які витягнулися. Ну, я не скажу, що вони прям як нитки, ну, але такі довгенькі. Довгенькі вони, бачите? Тут вже таке і коріннячко видно, але треба їх обов'язково підсипати. І зараз я вам покажу свої гномики. Отут в мене два є, я вже підсипала. Гляньте, які гарні. Таке в них пухнастенькі стебла, такі міцненькі, картопляне таке гарне листя. Зараз вам ще принесу тих красунчиків. Я буду носити, я ж тут можу показати вам, подивіться, який він красивий. Гляньте, який гарний. Таке листя, як в кавунах. Хто тут у нас така спляча леді, здається? Так, спляча леді. Красуня. Товстенький, такий пухнастенький. І ось гном теж. Грубесенькі такі. Ось картопляне листя, яке гномика. Я б не сказала, що вони такі, знаєте, сутужні. Мені нормально вони ростуть, все добре. Баклажани вже вони, які в мене зі стаканчика вже виглядають. Еустома, до речі, в еустоми ще тиждень і вже треба буде пересаджувати. Я дивилася сьогодні, в неї таке вже гарне коріннячко, майже все вже заповнило. Не хочу одною рукою, бо ще зламаю. От, вона ніби зверху манюсінька така. Вже, бачите, третій листочок в неї справжній появляється, але вона вже заповнила все коріннячком. От мої петуньки. Отакий мають вигляд. Хорошенькі вже такі теж. Зараз вам ще покажу гномики. Подивіться, гляньте. Гарні. Ось ще гномики. Такі вони гарні, мають стебелечко товстеньке. Хороші.
А ось ще гномики, вони набагато менші, хоча разом ми їх садили. Нічого, до кінця травня, поки нам висаджувати, вони ще виростуть, ще в них місяць часу. Ще он один гномик. І ще ось там в мене гномики. Мені дуже вони подобаються, такі вже гарнюні. Гарнюні. Мені, знаєте, після такої емоційної роботи, то отака робота з землею величезне задоволення. Це справжня медитація. Справжня медитація. Як то мені так пристосуватись якось? Так якось пристосуватись мені. Так. Чи я сюди поставлю? Ось так буду прямо. Так, от правильно, менше понасипаю землі. Прямо буду над торбинкою. І насиплю аж під самий верх, хай нарощують корінчики на стеблі. Так, і я їх, друзі, вже разів три підгодовувала, мабуть. А, це баклажани три, а ці два рази. Кальцієвою селітрою підгодовувала один раз і один раз монофосфатом калію. А третій раз підгодую уже комплексним добривом для розсади. Якщо цікаво яким, то ви мені скажіть, я вам другий раз покажу. Я вже показувала, але може якісь є нові люди на каналі, то я покажу. От. Аж так, бачите, зараз я припідніму вас покажу, дивіться, аж отак от далеко я його підсипала, під самий майже верх. І все, нехай отут на цьому стеблі повністю нарощує коріннячко. Не влізли мені на вікно, і я мусила їх поставити на комоді, а там, ну, їм маловато видно. Маловато їм сонця. Вони такі батушки. Нічого, це не страшно. Це все не страшно. Напишіть мені, чи ви вже висадили помідори, вже, мабуть, люди на півдні будуть скоро врожай збирати. Одеса, Миколаїв, у вас же ж там дуже вже тепло і дуже давно. У нас ще вишні цвітуть, черешні, а у вас уже, мабуть, плоди є на вишнях і на черешнях.
Велика різниця. Я дивлюся в пані Наталі, Наталчин садочок, душі куточок, у неї вже там взагалі троянди такі вже величезні. Таке вже все півонія вже цвіте, уявляєте? У нас тільки з-під землі вилізла недавно. Я уявляю, яка буде різниця. Я вже от два тижні, рахуйте, не була в селі. Яка різниця за два тижні буде у мене? У мене там досі все цвіте, а нічого майже не цвіло. Одні, е, <laughs> одні крокуси цвіли. А досі цвітуть і тюльпани, і мигдаль, і все. Але ж, як буде холодно, то знов не здало, будемо накривати, переживати. А в мене, уявляєте, в мене ще виноград не відкритий. Я вже так переживаю, хоч би він там не спрів. Той виноград, як ви думаєте, не спрів? Не запарився він там в землі? І напишіть мені, чи ви вже повідкривали виноград, друзі. Чи то тільки я така хазяйка, чи ще є така. Якщо ще є хтось, то мені буде легше. Ой, друзі, що ж, щоб не плакати, я сміялася, послухала людей сьогодні своїх і думаю, які наші, які у нас проблеми, взагалі не проблеми. Зовсім ні разу. От мені треба духовку міняти. Моя духовка вже все, накрилася мідним тазом. Вчора я пекла, сушила Павлову, друзі, намучилася. Погано вона вже сушить знизу, потім включила нижній нагрів окремо, воно мені його поприсмалювало. З одної сторони пече, з другої не пече. Я вже не хочу її ремонтувати, бо їй двадцять років. Що її ремонтувати? Вона вже своє відслужила. Я б навіть би якусь беушну хорошу купила, якби якусь таку класну під мій розмір знайти, бо вона ж в мене вмонтована. Я б навіть би купила, хай я подивлюся. Я не хочу в цю квартиру, в стару стінку купляти нову духовку. Якби якусь таку знайти за тисяч п'ять, то було б класно. Щоб вона мені послужила б ще десять років. О, таке. Все, ще дві штучки будуть підсипані. Там ще є такі, що можна було б десь там одиниці повиймати, попідсипати, але я вже втомилася, не хочу. Не хочу. Ще кави поп'ю і буду, буду читати, буду трошки в Ютубі посижу і буду відпочивати. Не хочу.
Так вже, знаєте, цікаво, що там робиться в селі. От і все. Підсипала. Може, то ще трошечки їх полити, але я їх поливала вчора. Щоб їх переливати, теж недобре. Щось там ще трошки росинки є. Чи полити чуть-чуть? Ні, хай постоять до завтра. Завтра полью. От і все. Підсипані помідорки мої, бачите. У мене тут в дітей на підвіконні, мабуть, тут гномів немає. Ні, а тут немає гноми. Тут такі звичайні помідорчики. Вже б теж можна було б їх попідсипати. Ну, не знаю, може вже десь з неділі. Так, еустома. Ще пару петуньок. Чебрець. Чебрець можна було б його вже висадити, але там мами ще ці тут тюльпани, де я маю їх висаджувати. Чи його. Отак. Ви знаєте, що я поливаю свою розсаду через день, поливаю, і вона пересихає. Земля дуже рихла, легка і раз-два пересихає. В мене за тиждень на мою розсаду пішло тридцять літрів води. Три баклажки пішло по десять літрів. Уявляєте? Так, ну що, друзі, мабуть, буду прощатися. Що ж, я вам більше сьогодні нічого не маю показати. Показати ще вам, як я лежу, <laughs> нога за ногу, як я читаю. Правда ж? Отак. Змучилась, але задоволена. Попрацювала трошки. Трошки попрацювала, стрічки купила, помідорчики підсипала. Вже вони просилися, але я в свято не хотіла. Думаю, та ладно же, Христос воскрес, в церкві правиться не буду. Але мене вже дуже крутило. Софійка і так вчора з мене сміялася, прийшла з навчання, каже, мама, я думала свято, ти всі порозходилися, бо Стасік вже на роботу вчора пішов, на практику, Софійка на навчання. Каже, я думала, ти тут лежиш і балдієш, що немає нікого вдома, а ти печеш Павлову. Ну так, я не можу так довго лежати. Все, спасибі вам, мої любі, що ви мене переглянули. За вподобайки, за коментарі добрі. Всього вам самого доброго. Я думаю, що завтра на кілька хвилиночок вам познімаю, що там в мене відбувається, так? Щоб ви не встигли заскучилися. Я завтра йду наводити красу. Бачите мої вії? Казали дівчата, що ти дуже стомлена. Дівчата, це я просто без вій.
Це просто, просто в мене знялися вії. Ну, як вони потрошки обсипаються. Це в мене, в мене війки, до речі, дуже густенькі, тільки що вони світленькі і коротенькі. Як же ж там робиться? На кожну війку нарощується війка. Да? От скільки в мене своїх, стільки і, і нарощують. То в мене ж нарощені вони гарні, густенькі, бо в мене свої густенькі. То завтра зранку перед роботою я йду на війки. От дивіться мене до, і завтра буде після. Па-па, до побачення. Всіх благ вам, мирного неба над головою і міцного здоров'я.